Кошенята, попліткуємо, говоримо про розлучення Юлії Саніної. Так чи ні? Барських і Волошин, Слава Дьомін, АЛХІМ Українізація, Козловський з Амадором Лопес. Шоубіз – це політика. Мочтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Пам'ятаєте, декілька випусків тому я давав вам домашнє завдання для наших кошенят. Кому що відомо про Юлію Саніну, про її життя, надсилайте, будь ласка, в Директ мого інстаграму. Постукало в Директ декілька цікавих хвостиків, які розповіли, що наразі Юлія Саніна перебуває в досить складних стосунках зі своїм чоловіком. Юлія не впевнена, чи хоче розлучатись через те, що вони з чоловіком Валом мають спільного сина. Вал точно не хоче розлучатись, але водночас Саніна розуміє, що її стосунки доходять до якогось логічного завершення. Знову ж таки, ми не стверджуємо, ми поцікавились, і декілька кошенят з їх оточення ласо поділилися подробицями. У цих стосунках домінує Вал. І, відповідно, Юля все життя крокувала вслід за своїм чоловіком, не сперечалась і робила так, як він того просив. Але вона виросла, змінилась як особистість, як жінка, і нині вектори розвитку бачення Вала та Юлі не зівпадають на майбутнє. Тому не сказати, що розлучаються прямо зараз, але переживають надтяжку кризу. Ви знаєте, що ми з вами вісники усіх розлучень, ексклюзив якого ніде немає. Відповідно, чи розлучиться Саніна і Вал, ви дізнаєтесь вже в наступному році. Є ще декілька подробиць, яких я не можу озвучити усьому свій час. Принаймні, у Юлі зараз досить непростий вибір. Що ви думаєте з цього приводу? Чи засмучує вас потенційне розлучення даної зіркової пари? Давайте спілкуватися в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Для просування цього ролику я нагадую кому що відомо про ту чи іншу особистість. Надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Не міг я пройти повз. Справа в тому, що Макс Барських та Олександр Волошин замечились. Про що йде мова? Вони підписалися одне на одного, звернули увагу наші кошенята.
З менш вірогідного можливий музичний дует, адже Волошин дуже активно просувається в напрямку музичної кар'єри в українському шоу-бізнесі, і усі ці подробиці ми з вами будемо поступово розбирати, адже для повноти кейсу в мене є ще одне цікаве відео, про яке поговорю в завтрашньому випуску. Коротше кажучи, Макс Барських, Олександр Волошин. Що вони можуть мати спільного? Я скажу лише одне: Олександр не зупиниться ні перед чим задля просування себе як артиста. І Аня Трінчер для нього була досить успішним піар-кейсом, платформою, стартом, називайте як завгодно, для просування саме власної кар'єри. Тож такий неочікуваний меч, хлопці Барських, Волошин, що вас може об'єднувати? Давайте попліткуємо, глядачі, хочу почути вашої думки. Сьогодні у нас в випуску вистачає загадок, вибачайте, інколи потрібно робити й такі випуски, не казати усе прямо, але... Славко, я тобою захоплююсь, ну, в буквальному сенсі цього слова. Мова піде про телеведучого та радіоведучого блогера Славу Дьоміна. Справа в тому, що Слава Дьомін мав у свій час, як розповідають хвостики, ми не стверджуємо, але натякаємо. Але Слава Дьомін мав дуже близькі теплі стосунки, обійми з найпопулярнішим, давайте так, я вам підказку зроблю, найпопулярнішою медійною особистістю в країні 404. І ось ця особистість найобговорюваніший артист в цій же країні під назвою 404. І от Славко Дьомін до повномасштабного вторгнення мав <laughs> такі теплі, дуже теплі та міцні обійми з цією людиною. Давайте поспілкуємось в коментах, про кого йде мова. Славко, виявляється, ти приховуєш дуже багато пікантних подробиць свого життя. Насправді так цікаво дізнаватись, так неочікувано. І я просто сиджу кожен раз і такий, що, серйозно? Дьомін і Кикер, ну, <laughs> виявляється так, взагалі багато чого виявляється так. Тому пліткарі, кошенята, давайте обговоримо, кому що відомо про життя Слави Дьоміна зараз, з ким він зустрічається, як любить проводити свій час. Надсилайте в Директ моєї інсти, з задоволенням посмакуємо. Я думаю, ви здогадалися, про кого йде мова. В будь-якому випадку поділіться кандидатурами в коментарях.
Знаете, что у меня вот это пятый день подготовки, у меня училка української мови. Она меня... <laughs> Добрий день, добрий день! Она меня учит разговаривать на українській. Она меня заставляет, вона мене примушує, вона мене катує. І я вже майже розмовляю на українській постійно. Чи українською, чи на українській. Добрий день! Подожди, как ты еще говоришь? Как ты еще говоришь? Вот это слово, что ты... Подожди, акцент, акцент, ме, ты, ме, д, д, б, б. Подожди.
А це українська блогерка Аня Алхім, і мене здивувало те, що вона намагається якось українізуватись, провести свій корпоратив частково українською мовою. І ну за це хочеться похвалити Алхім. Ну давайте так, зараз не потрібно кидати каміння в мою адресу. Ми з вами говоримо про якісь правильні кроки. Ви від Алхім чекали чогось українського. Ось вона намагається вивчити українську мову. Видно, що їй дається це дуже-дуже складно, але вона старається. Тому, якщо людина робить щось хороше, я вам казав, якщо є за що похвалити, я похвалю. Якщо є за що сварити, я буду сварити. Алхім провела свій корпоратив, чи мене це якось здивувало?
А кто сегодня пришел и не побоялся прийти, вы... Да что ж я такая, блин, сентиментальная. Уже очень хочется напиться, честно. Я целый вечер держусь, я не пью. Уже просто хочется нажраться. Вы все хорошие люди. Я хочу вам сказать, чтобы вы всегда оставались собой, ничего не боялись. И делали так, как вам велит ваше сердце. И я вам очень благодарна, потому что все вы сегодня сделали вклад в огромное дело. Я вас люблю, вы крутые. Завтра, возможно, нам всем пизда. Спасибо!
Ні, я вам казав, що в будь-якому випадку аудиторія Алхім прийде до неї, буде на цьому заході, витратить свої кошти. Ну ось, Анька щось заробила, а її аудиторія покайфувала. Ну, мені складно це коментувати, ви знаєте, мої досить специфічні емоції та сприйняття Ані взагалом. Намагається українізуватись хоча б на мить і вже добре. Можливо, у вас це викликає зовсім інші емоції, діліться, не соромтесь. А в цей час, ну як в цей час, Різдво, Віталій Козловський провів компанію з Амадором Лопесом. І говорять про те, що у хлопців ну дуже, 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 дуже теплі обійми.
Молодому господарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю, цьому дому господарю. І всього.
Не можу поки що ніяких подробиць говорити, обговорювати, точніше, бо дуже мало інформації. Але в будь-якому випадку мій інстаграм ви знаєте, знаєте, куди потрібно написати. І взагалі в мене є чудова телеграм-спільнота, де ми кожного дня пліткуємо, у нас гарячі, палкі дискусії, і я там зливаю інсайди.
Пруфи, ексклюзиви і просто вайбові розмови лампові, які я не можу публікувати тут з тих чи інших причин. Тож переходьте, посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також там знайдете картку для донатів, якщо маєте бажання підтримати нашу спільноту донатом. І сьогоднішній випуск ми будемо завершувати теж загадкою. Ну, вибачайте. Справа у тому, що є в українському шоу-бізнесі свята трійця. Отже, відома українська телеведуча, відома українська блогерка, журналістка в тому числі. І є дуже відомий вже колишній телеведучий український. І ось ця трійця дуже впевнено планує увійти до складу Верховної Ради і зайняти свою нішу в політичному сегменті, побудувати свою кар'єру. А зараз вони роблять усі кроки задля того, аби українці в майбутньому за них проголосували. Ця трійця планує займатися тим самим, чим і займалися усі інші народні депутати. І ви розумієте ціль, навіщо ці люди хочуть дорватися, урвати шматок влади, контролю. Не хочу зараз в цей бруд падати, тому що взагалі боляче говорити про корупцію під час війни. Так нагло, коли заробляють на тому, коли сотні, сотні віддають Богу душу кожного дня, а ці вобла не можуть ніяк нажертися. Тому ось ця трійця, яка планує увійти в якості нардепів, нардепок, політичних сил до Верховної Ради, з такими людьми у нас точно немає майбутнього. З такими людьми у нас просто не буде країни. Тому думайте, аналізуйте, і не завжди, коли публічна людина говорить, транслює правильні речі у суспільство, це дорівнює, що вона професіонал в політиці. Ні, для того, щоб бути політиком, потрібно мати як мінімум якийсь досвід. Вже награлися, вже нажартувалися. Я дуже сподіваюся, що все ж таки суспільна адекватність переможе, і аудиторія не зможе у відсотковому співвідношенні подолати здоровий глузд українців, аудиторія нашої Святої Трійці. Наголошую ще раз, в усьому свій час, дещо пізніше озвучу імена. Давайте поспілкуємось, хочу почути ваші здогадки, про кого йде мова. А ось такий у нас сьогодні загадковий випуск. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.